OmTV UA про головне.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
Росіяни будуть намагатись максимально ефективно використати травень, бо чудово розуміють, що вікно можливостей для них закривається.
Поэтому Генштабом Российской Федерации принято решение направить крымчанам слова поддержки. Удачи вам, крымчане, мы с вами!
Вони зараз діють на кількох напрямках одночасно, адже Україна після отримання американської та європейської допомоги буде мати колосальні можливості та величезні запаси боєприпасів. Також буде більше можливостей вести контрбатарейну боротьбу з метою не допустити не тільки проривів, але й взагалі наближення окупантів до лінії боєзіткнення. І от як тільки у Збройних силах буде достатньо боєприпасів, протитанкових засобів та FPV-дронів, на цьому наступ РФ закінчиться.
Так, в якому в сенсі вплинуло це рішення? По-перше, ну, на росіян вплинуло, звісно, вони це обговорюють. Звісно, зі своєї сторони, звісно, це вплинуло на певний бойовий дух наших військових. Це теж проговорюється, ну, нарешті. Тепер чекаємо, коли воно все приїде. Воно почало рухатися моментально одразу після, навіть ще до ухвалення Сенатом і підписання президентом, воно почало переміщуватися в Польщі, в Німеччині на низькому старті. Вони готувалися. І тільки був підписаний президентом цей документ, ще чорнила не висохли, не підсохли, все, воно одразу поїхало в Україну, каравани пішли. Але треба накопичення. Мені здається, що декілька тижнів, можливо, до травня, можливо, до середини травня, не знаю, буде накопичення, це ж треба привозити, це запасні частини, це боєприпаси, їх треба накопичити на якихось складах, потім переміщувати між напрямками, куди важливо, що потрібно. І росіяни користуються цим вікном спроможності, вони це не приховують, вони кажуть, нам треба зробити. Воєнкори там окремо категорія, які все це бачать, які ниють, кажуть, що ми людей втрачаємо, захоплюємо ніщо, захоплюємо руїни, вони нам нічого не дають. Так, ми звільняємо руський мір, але це нічого не дає. І мета така – просуватися якомога далі, захоплювати якомога більше території, для того, щоб коли Україна все отримає, коли буде ось такий ось статус-кво, коли буде патова ситуація, тоді окей, ми виходимо на тайм-аут, на мирні перемовини, але з врахуванням того, що ми вже захопили.
Угу. Далі я хотіла би з вами проговорити тему, яка почалася ще минулого тижня, почалася доволі скандально, ну і відповідно має певний розвиток от всі ці дні і сьогодні також. Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону. Говорить про це віце-прем'єр з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. А от пояснюючи от це рішення про призупинення надання консульських послуг чоловікам призовного віку за кордоном, вона пояснила так. Йдеться про потенціал мобілізації, облік інформації – це першочергова мета нашого рішення.
Як вважаєте, чого досягли цим рішенням?
По-перше, не досягли нічого з позитивного, це раз. По-друге, спровокували те, що люди, які знаходяться там, так, в загальній масі, які робили раніше донати, працювали, виходили, до речі, а хто виходив на мітинги у Відні, в Берліні, в різних містах, там також і чоловіки виходили, жінки. Зараз окремо, хай ваші глядачі одразу не починають, що ж ти таке говориш, тут війна, тут фронт. Це зараз окрема історія, зараз розкажу. Виходили, багато ж грошей надходить з країн Європи, з різних взагалі країн світу, від українців, які раніше виїхали, і вони донатять, тобто вони роблять цю роботу, це важливо. Але зараз поставили таким чином, всі повинні стати на облік, повернутися в Україну. Звісно, що повертатися, таким чином примусово не будуть. Моя глибока думка, треба було зробити наступним чином. Поділити всіх тих людей на певні категорії і таким чином працювати. Яким чином? Перше, брати людей і забороняти, наприклад, їм надання консульських послуг у випадку, якщо в них відсутній відмітка про перетин державного кордону.
Тобто нелегально перетнули.
Або бігун через Карпати, або плавун через Тису.
Угу.
Тобто, зрозуміло, навіть якщо людина виїхала, наприклад, в Європу з окупованих територій, через Росію, в неї, перепрошую, по-любому буде відмітка або, не знаю, в Єревані десь, або у Вільнюсі.
Угу.
Якимсь чином вона перейшла на Європейський Союз, потрапила. Немає відмітки, добрий вечір, будь ласка. Друга категорія людей – люди, які виїхали за межі України з використанням листа ГУР або шлях, і, наприклад, протягом 2 місяців з моменту виїзду не повернувся до України без поважних причин.
Угу.
Я думаю, це нормальна категорія людей. Третя категорія – люди, які виїхали до повномасштабного вторгнення. Ну, я не думаю, що їх є якісь правові механізми, яким чином їх можна дістати, ну, наші їх дістати. Вони дійсно роблять, я знаю багато людей, які не повернулися, але працюють і не медійно, а грошима допомагають, пересилають, купляють автівки, відправляють. Тому, мені здається, перші дві категорії, з ними можна було працювати. До речі, для МЗС в допомогу база Державної прикордонної служби, в'їзд, виїзд, все видно, прямо, я кажу, паралельно, перпендикулярно, все зрозуміло. Будь ласка, користуйтеся.
А чому ж це було зроблено так?
Не готов сказати. Можливо, не продумали це питання. Я не скажу, що там тупі люди, ніякому разі. Можливо, не продумали. Взяли от просто одразу, рубанули всіх. Давайте частинами пробувати їх дістати.
Вже цього місяця Україну відвідає єврокомісарка для обговорення українською владою питання про подальший юридичний статус українців за кордоном.
Угу.
Тобто весь цей час там діють спеціальні програми захисту біженців. Цей чинний механізм тимчасового захисту, він діятиме по всій території ЄС до березня наступного року. Хоча в Польщі, здається, раніше буде переглядатися оцей статус або якісь там оновлення будуть в правилах.
Знову ж таки, в нашому уряді наголошують, жодних обмежень щодо цих людей не буде, жодного примусу не буде. А що ж може бути? Як, на вашу думку, може змінитися цей статус тимчасовий з тих умов, які є зараз, на що він може перетворитися? Навколо чого буде, от, власне, ці переговори?
Ну, можливо, це буде якась уніфікація, бо окремі країни, вони рахують по-своєму, тобто Польща окремо, Австрія окремо, Німеччина окремо.
Угу.
Можливо, це буде певна уніфікація, можливо, проговорення якоїсь дати в просторі, ну, в календарі. Давайте до якоїсь дати, а потім, наприклад, там, на рік, або, наприклад, день закінчення війни, тоді закінчуються всі ці пільги, привілегії, можливо. А як саме день закінчення війни? Це день підписання мирної угоди або перемир'я. Що це буде? Тобто це треба юридично визначити.
Угу.
Можливо, це ось в такому сенсі. І зараз ми бачимо, що окремо тиснуть на наших громадян, які знаходяться за кордоном, наприклад, ну, це такий мінімум такий, змінювати номера реєстрації автівок на місцеві, якщо там виїхали на автівках, на німецьку, на австрійську, на французьку і так далі.
Угу. Тисне хто і з якою метою?
Уряд, тобто, ще раз, правила для у кожного плюс-мінус, ну, десь спільні, десь окремі.
Угу.
І якщо вони живуть в Європейському Союзі, то мені здається, що було б доцільніше вирівняти, що в кожній країні було б звичайне ставлення. В Угорщині таке ж саме, як у Франції, а в Франції як в Німеччині, то це дійсно було правильно, але ж
Це навряд чи так буде, тому що всі ми розуміємо, що Європейський Союз, він єдиний і разом з тим дуже різний.
і він окремий.
І кожен там, власне, переслідує свої національні інтереси в своєї країни, дехто дуже специфічно їх переслідує.
Так.
Знову ж таки, про цю тему, щоб її вже якось фіналізувати, який, на вашу думку, от короткостроковий ефект від цього рішення, резонансного рішення? На нього довелося, я маю на увазі нашого МЗС, це навіть лист був. Якось він не був оформлений рішенням уряду, приміром. Довелося реагувати країнам європейським про те, що ні, ми не будемо нічого змінювати і не будемо висилати людей назад в Україну. Короткостроковий ефект і довгостроковий ефект від цього рішення. Позитивний, негативний.
Я не можу сказати про довгострокове, бо ми бачили одразу коментарі МЗС, що окей, ми тут, ну, ви неправильно зрозуміли, це тимчасово, а короткостроково дійсно це спрацювало проти нас.
Угу.
І ось ця хвиля, на жаль, такий флешмоб ухилянт, друг ухилянта, пісні, тік-ток, всі ці кліпи, відоси, і росіяни цим дуже непогано користуються, вони це все
Користуються чи інспірують?
Ну, я думаю, що користуються. Можливо, там була спочатку якась допомога у вигляді, оп, подивіться, а як вам так? І воно було сприйнято в Україні, і багато... Я не можу сказати, верифікувати тих людей, які хизуються, що він ухилянт. Дуже схоже, що це, ну, начебто українець, начебто не росіянин, ну, важко визначити.
Угу.
Але ця історія живе, я бачив автівки, З цими написами «Ухилянт», «Друг ухилянта». На жаль, воно в короткострокову перспективу спрацювало проти нас.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.